Ця історія розповідає про життя і творчість видатного українського письменника Івана Чуя Левицького. Народившись у сім'ї священника, він мав неймовірний життєвий шлях, який вплинув на його творчість. З дитинства Левицький був сповнений любов'ю до книг і навчився читати і писати завдяки своєму батькові. Вже на початку свого життя він виявив інтерес до української історії та літератури, вивчивши латинську, грецьку і церковнослов'янську мови. Після закінчення духовної семінарії він вирушив у подорож свого життя, вивчаючи різні мови та літературу. Він працював вчителем та викладачем, але завжди віддавав перевагу літературній творчості. У Левицького було багато творів, що стали справжніми класиками української літератури. Його роман «Кайдашева сім'я» та оповідання «Бурлачка» залишаються популярними й сьогодні. Він був піонером українського реалізму та вразив своєю майстерністю в описі життя селянського народу. Життя Івана Нечуя-Левицького не було легким, він пережив багато труднощів, але завжди залишався вірним своїй літературній місії. Його творчість залишається невід'ємною частиною української літератури, спадщини і надихає нас до цього дня. Іван Нечуй-Левицький, незважаючи на свою м'яку натуру, був категоричним та наполегливим у тому, що стосується для нього священним цінностями. Ще у Кишиневі він написав роботу під назвою «Про непотрібність великоросійської літератури для України та Слов'янщини». В ній говориться, що російська література потрібна Росії, а українцям потрібна власна література. Ще тоді багато письменників говорили, що Росія – це зло, і зараз ми це бачимо на екрані. На думку Левицького, гріхом української інтелігенції було те, що вони виросли на російській літературі, яка витіснила українську. Він добре знав живу народну мову і боровся з русизмами, полонізмами та будь-якими іншими іноземними впливами, уникаючи їх. Іван Нечуй-Левицький почав друкувати ще в 1868 році з роботи під назвою «Дві московки». Він став автором антикріпосної повісті «Микола Джеря» у 1876 році та багатьох інших творів, які відображали життя і суспільні проблеми свого часу. Левицький був відомий своєю глибокою гумористичною та сатиричною майстерністю. Його твір «Кайдашева сім'я» у 1879 році став справжнім хітом, а «Старосвітські батюшки та матушки» та «Африцький пройдисвіт» також стали популярними серед читачів. Але Левицький був не лише письменником, але й драматургом, етнографом, фольклористом та лінгвістом. Його творчість відображала різні аспекти української культури та мови, і він відігравав важливу роль у розвитку української літератури. Іван Нечуй-Левицький увійшов в історію української літератури як видатний майстер художньої прози. Він не просто описував життя свого часу, але й висвітлював його складність і протиріччя суспільства та є невід'ємною частиною культурної спадщини України.